Кайт. Діти обирають краще.
Ви бачили цей пенал взагалі? Раніше такого не було.
Життя – це момент. Не відкладай його на потім. Проведи день з родиною, з коханою, з друзями. В Д Н Г бажає, щоб ваше літо було щасливим. Живімо життя. Літо на В Д Н Г.
Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
Нарешті настав їх час.
Берег чистий! Уперед!
Вони готувалися, і підготовлені вони на відмінно. Ідеальний план, бездоганне виконання. Ти навіть не помітиш, як опинишся у самому центрі подій. Настав час неймовірних пригод від пінгвінів Мадагаскару. Щодня о сімнадцятій нуль нуль на Плюс-Плюс. Зустрічай новий сезон із новими героями. Заради друзів вони здатні здолати усі рекорди висоти та швидкості. І навіть перевершити закони фізики.
Суперкрила стали світовим дивом!
Тому що вони суперкрила. Дивись з неділі по п'ятницю о вісімнадцятій двадцять. Прем'єра на Плюс-Плюс.
Мотор!
Якщо ти чуєш веселе ревіння двигуна та радісний сміх, це означає, що друзі вже поряд.
Увага усім! Розпочнімо!
Рев та Рамбл. З неділі по п'ятницю о сімнадцятій п'ятдесят на Плюс-Плюс.
А. Біль ставить у незручне становище. Доларен гель. Доларен гель проти болю.
Зустрічай нову крем-фарбу Палет. Ще більше догляду у оновленій формулі. Вау! І такий насичений колір. Більше ніякого сивого волосся. Палет – фарба номер один у Європі.
Удень.